І всім привіт!
Так, всім привіт.
Сьогодні ми продовжуємо грати в DBD.
І знову ж таки ми опинились біля цього замку.
Так.
Але тут ще якісь
Зараз будемо думати, як нам вижить. Хто маньяк.
взагалі. Да, цікаво.
Да.
Ой.
Генератори вже закриті лапіщами.
Ну, звісно.
Це ти чи це не ти присів?
Це я, так.
А. А що це за такий оцей в них ем, штука з присіданнями? Що вона означає? О!
Що це?
О.
Блін, це хтось з маскою.
Я не знаю.
Він за мною біжить.
А, він за тобою біжить.
Е! Як це він мене щипнув так?
Не знаю, секунду.
Так, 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 йо-моє. Блін, що за мужик з ножом якимсь? А ну відчепись від мене.
Це...
Блін, зараз повісить.
Я не знаю. Він уже тебе повісив, я його не бачу, я просто якусь музику почув.
Та якийсь мужик такий, блін.
А ти не чув музику таку, як на піанінки хтось заграв?
Та нібито ні, блін. Треба, щоб мене хтось зняв.
Щас тебе зніму.
Ворона якась летить.
Є. <laughs> Побігли звідси. А куди бігти?
Не знаю, можливо, сюди.
Так стій.
Блін, він там ще когось.
Та чо ж ти... Чо іноді буває, я починаю когось лікувати, а просто вона така щур і перестало.
Я не знаю, в мене теж, до речі, таке було, коли я лічив. Там, не знаю, в попередніх серіях.
Може це ти от коли... Може це коли ти хочеш, типу, піти, чи ти не можеш ходити, поки тебе лічу?
Е, не можу, я взагалі не можу двигатись.
А.
Це просто якась така фіча трапляється.
Ну тоді не знаю, чого таке ходить.
Так, от просто де він?
Так, треба щось робити, <laughs> а то я максимум просто вилікував тебе, і це все, що я за цей раунд зробив.
На, я просто невдачно втік від маньяка.
Такі... Да.
Так, генератори треба шукати десь.
Я не пам'ятаю, як той маньяк називається. О, ось до якраз вони вже розкрилися. Я не знаю, чого вони були закриті.
Я теж.
І не знаю, чи ти бачив, ну от...
Я бачив, так.
Ти хоч кровавий лагодить?
Так. Я бачив, вони були, типу, цими лапіщами були колючими закриті.
Я теж візьму крові. Да.
Так, он тут бачу генератор.
Він все вішає і вішає, а он до ж... То там генератор був десь зліва.
Так, а він що, вже працює?
О, тут хтось ліхтарик.
О!
Тут хтось ліхтарик залишив.
Чорт заб... Во-во-во-во-во.
Тихо, тихо, чорт забирай. Він так близько біля мене.
Так, треба... А, уже принесли в жертву.
Нічого собі він швидко працює.
Чо так якось швидко ці? Ага. Ми тут не встигли роздуплитися, а тут вже в жертву одного принесли.
Маньяк, блін. О, во-во-во-во-во-во. Чорт, чувак, зніму тебе.
Ото ми, звісно, слоупоки.
Блін. Та ю, диви, опять мене кільнув. Ну, точніше, з ніг збив. Блін, біжить за цим чуваком.
О, у мене ж є ліхтарик. Я... А, він, походу, не робочий.
Зараз мене другий раз повішає, ну це капець взагалі.
Ну да. У мене є ліхтарик, але він не робочий.
Ну, блін, ці лапи з'явились павучі, ну ні. Та блін, ти що це?
Де?
Ти мене зняв, і в мене тут перед екраном, типу, було, як будто я вже подумав, що мене ці лапи, <laughs> ну, типу, з'їли, ну, коротше, прокололи.
Ну. Давай. Давай знов тебе полікую.
Та прийдеться.
Десь, може, тут він не почує.
Блін, я там тільки почав заливати кров. Він зразу такий щух.
Та ти щось зразу пішов до нього, так, я такий дивлюся, він тут ходить, а ти прям до нього йдеш.
Він якийсь жорсткий, типу.
З цією каністрою.
Він вже когось в жертву там приніс у цю Грінгер чи...
Я даже не знаю, як він приніс його, чи ніхто не знімав, чи що.
Та юперний театр.
Ми десь просто знаходились на іншому кінці карти.
Біжи, біжи, тікай. Та ю, ні, чувак, тікай від мене нахрен.
Зараз музика, до речі, якась не така грає. Так, я тут бачу, він своєю п'яткою.
Я втік від нього.
Знов тебе нас залатать.
Ну він мене трішки порізав, я не знаю. Він трішки мене по спині.
Трішки порізав, але ще один удар.
Ну да, і...
Буквально каплі крові не вистачило. Йди сюди, йди, я тебе похилю вже.
Блін, тут ще одного чувака. Так. Це хто? Це ти? Блін, давай лічи.
Ой.
Блін, там ще того чувака теж треба полічити, бо нібито йому теж.
Зараз полічу.
Блін.
Помагай лічити цю. <laughs> Та що ж ти не знаєш, з якої це сторони підійти?
Та взагалі. Так, лічим його.
Так, лікар Клодет Морель вам допоможе.
Диви, навіть не одної кютеєшки не вискочило.
Десь маньяк іде чи як? У мене одненька була.
Можливо. Опа. Йо.
Та для чого ти так пукнув сильно?
Я вже подумав, що це маньяк своєю ногою лупанув.
А звідки тут його нога взялась?
Ну, він прийшов разом зі своєю ногою.
Він просто десь, не знаю, здалеку кинув своїм тапком.
Ну так. Щоб комусь би по голові попав.
О. Добрий день.
Ну, капець.
Зараз якась не така музика, у мене спочатку якась інша грала.
Щось мені здається, ми про...
Ти хочеш мене жерти? Для чого тобі мене жерти?
Йо, він по тобі пройшовся. Щось мені здається, ми не виграємо в цьому раунді. Е-е-е.
Ой, він вже за тобою біжить.
Та він за всіма якось.
Тепер за мною. Угу.
Блін, він всіх по чуть-чуть отак ріже. А потім як...
А.
А потім як да.
А як це цей чувак називається?
Оцей маньяк, я і сам не знаю.
Да.
Чорт диви, поніс тебе, просто не знаю. П'ятками по шаруді. Так, зараз знімем тебе. Блін. Так.
Хештег моє перше повішення.
Ну, в мене вже друге.
В цьому раунді. Блін, ти ще й не отхилений.
Та взагалі знімаю тебе. Чорт, тікаємо.
Так, треба якось і тебе полагодити, і себе полагодити, і взагалі. Так, тут перестанем бігти. Так, типа ми туди побігли, може в нас вийде заплутати сліди. Не вийшло у нас заплутати сліди, він за нами йде.
Та взагалі. Чорт, диви, він опять тебе положив на землю.
Та як ти так догнав мене? А можу я якось під цю тумбу залізти, не знаю, під цю платформу для повішання?
Я в кущиках сховався.
Хоча це просто якийсь...
Ладно.
Та ну для чого ти мене береш?
Е-е-е. Уйди от. Блін, зараз мене. На мене перекинеться.
У мене вже друге повішення. І там чувак уже вісить, його зараз жруть просто.
Чорт. Та блін, а тупий ти маньяк, блін, з маскою.
О, ну все. Стоїть і дивиться просто.
І що ти стоїш?
Дивиться, як ти мучаєшся.
Попробуй дожени мене. Просто.
<laughs>
А що він стоїть, він що?
Може, його позвали їсти?
Може, мамка позвала, не знаю. Суші йому приготовила.
А може, не позвала. Закрутила, так сказати, роли.
Да. Блін.
Ти то приповз сюди, але толку з того.
За п'ятку тебе стягнути. Кусай за цю лапу її.
Та-та.
Та блін, тупий маньяк.
Та питаюсь.
Диви, блін, диви.
Каже, краще б аптечку притарабанив, ну все. Мене вже кольнуло.
Диви, диви, одною.
Чумна прививочка від павучка.
Навірно, не знаю, одною рукою грає, одною.
А, він чекає, поки мене. Він чекає, поки мене зжере павук, щоб тебе сюди, походу, повішать.
Одною рукою, блін, грає, не знаю, навірно, одною рукою якісь там роли їсть, суші, а другою рукою грає.
Скоріше всього.
Диви. А він мене зарізав просто нахер.
Ой, я хочу подивитись на це. Стій, подожди.
<laughs> Хочеш подивитись на мою казнь, да? Та він мене просто, блін, в нього такий ніж.
Да, ну я трошки. Трошки майже не встиг.
Такий ніж в нього просто гігантський, що це капець, так.
Ну що, кісточки руба.
Ритуал спасіння. Та, блін, він.
Да, в нас така серія вийшла, не дуже,
Та вообще, блін, ми не втекли, ну вообще даже генератори не починили.
так сказати.
Якийсь такий жорсткий маньяк.
Та це ми просто трошки якось затупили, я не знаю. Вроді тільки почали, а тут вже одну в жертву принесли, я даже не, не, не зрозумів, як це сталося.
Ну. Та я теж не встиг ще, блін, опомнитись. У нього шістнадцятий.
Ну, не встигли заспавнитись, а ми вже на крюках вісимо.
У нього шістнадцятий рівень. Ну, в цього маньяка. Тінь. Можливо, тінь так і називається цей маньяк, чи.
Ну, ну да. Ну, гаразд, тоді завершуємо на цьому серію.
Ну так.
Отака у нас пробіжечка вийшла.
Та, біжем.
Доволі коротка.
Біжим. Фізкультурою займаємось.
Да. Тільки вже на тому світі.
Угу. Надіюсь, вона нам допоможе в слідуючій серії.
Ну, гаразд, бувайте. Так, побачимось. Так, побачимось в наступних серіях уже.
Так, всім до зустрічі.